У мене таке враження, що хлопців до двадцяти п'яти років хочуть в Зе Се У не заманити, а відпугнути, щоб вони подалі бігли від того Зе Се У. Тому що стали відомі оці умови контракту за мільйон гривень, то в мене просто волоси стали дибом. Зараз дізнаєтесь чому.
Перші двісті тисяч будуть видані е, безпосередньо після підписання контракту. Наступні триста тисяч будуть видані після цього, як е, люди, які підпишуть особовий е, контракт, пройдуть базову військову підготовку. Це через три місяці.
Ви знаєте, який треш всього цього? Те, що дитина до двадцяти п'яти років, яка підпише цей контракт, якщо не виконає якусь умову контракту, вона зобов'язана буде повернути всі ті кошти, які їй виплатять за цим контрактом. Що це за лохотрон? Зрозумійте, дивіться, уявіть собі, ця дитина вісімнадцять років, ну, розумієте, да, про що мова? Підписує контракт, йому дають триста тисяч гривень. Він потім проходить військове навчання, дають ще двісті. І потім він їде, і по контракту він зобов'язаний в бойових діях, конкретно в бойових точках фігачить. Невідомо, він виживе чи ні, я думаю, розумієте, скільки в нього шансів вижити за таким контрактом. І якщо він навіть виживає, потім на одинадцятий місяць цій дитині командир каже: в тебе тут контракт закінчується, да, бабла насип, а то я напишу, що ти щось тут не виконував. Це може бути чи ні, як ви думаєте, в коментарях напишіть. Враховуючи зараз ті чутки, які розказують, які відбуваються в Зе Се У, я не знаю, але ймовірно таке ж можливо. І якщо хлопчик відмовляється щось йому кашляти, що тоді? <laughs> Командир пише, що він не виконав умови контракту, і що і дитина має потім, мало того, що рік фігачила, невідомо як вижила в цих бойових діях, вона ще має півмільйона виплатити державі? Так я розумію, це так має бути чи як?
Підписавши цей контракт на один рік, військовослужбовці при, після проходження базової військової підготовки будуть направлятися в посади снайперів, стрільців, гранатометників і розвідників, тобто на штурмові посади.
На всяк випадок умови цього контракту я залишаю на своєму телеграм-каналі. А тоді мені цікаво, якщо держава невчасно виплатить гроші, як тоді їй буде? Чи буде якась відповідальність державі за те, що вона не виконує умови контракту? Ви знаєте, що я вам скажу? Що якщо в такому контракті від держави існують такі дебільні, вибачте за ці слова, вимоги відносно дітей, тоді такий контракт має містити чіткий зміст тих дій, які зобов'язані вчинятися дитина.
Або це п'ятсот годин на рік виходу на бойову позицію, при тому кожна година фіксується не перед командиром, а десь там хоча б в армії плюс який-небудь, щоб це не залежало там від якогось командира. Це забороняється цій дитині чистити картошку, виконувати дебільні злочинні вказівки командира, які потім важко довести, що вони злочинні, розумієте? А робити виключно ті дії, які передбачені контрактом. Якщо ця дитина відмовилась, наприклад, там стріляти в бік ворога, тоді да, питань нема. А якщо вона відмовилась, вибачте, носити кругле, а катати квадратне, знаєте цей вираз ще совкової армії, то, вибачте, такі вказівки не можуть бути порушенням контракту. І я вважаю, що якщо є вимога, що дитина має щось повернути, дитина, яка буде напередку віддавати своє життя, то має бути тоді чітка відповідальність у держави і той людини, яка цей контракт підписує. Вплоть до кримінальної відповідальності, тільки не на папері, а реальна людина, яка дала злочинну команду, як тільки це стає відомо, зразу в тюрму, зразу в СІЗО пішов. Саме відносно контрактників. Тому що, знаєте, ми вже звикли там до цих бусифікованих людей, яких там не рахують взагалі і не вважають за воїнів. І вибачте, якщо для такої дитини держава сьогодні передбачила таку серйозну відповідальність, тоді мають бути ще більш серйозні гарантії щодо цієї дитини, що всі умови контракту будуть ви-, виконані, і відносно неї не буде ніякої ні корупції, ні гнилья, ні зрозуміло яких речей, ті, які можуть, ймовірно, відбуватися в армії. Будь ласка, вивчіть цей контракт на моєму телеграм-каналі і напишіть свої думки в коментарях. Цікаво буде почитати.